Верховна Рада ухвалила в цілому урядовий законопроєкт про бронювання військовозобов'язаних від мобілізації на період воєнного стану. За відповідне рішення проголосували двісті дев'яносто народних обранців. Проголосований народними депутатами документ уточнює категорії військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню. Про це повідомив у телеграмі представник уряду у парламенті Тарас Мельничук. Згідно із документом, від мобілізації бронювання можуть отримати працівники тих підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення, а також ті, які заброньовані за органами державної влади, іншими державними органами та органами місцевого самоврядування. Як пояснив нардеп та перший заступник керівника комітету з питань податкової та митної політики Ярослав Железняк, парламентарі врахували прохання від бізнесу щодо організації прозорої процедури бронювання.
В чому головна різниця між тим, що є зараз, і тим, що станеться? В тому, що зараз по факту уряд міг бронювати під, е, у підприємців їх працівників лише якщо само підприємство виконує так зване мобілізаційне або військове, да, завдання. Е, ну, умовно, якщо у вас є велика ай ті-фірма, е, і вам е, треба, наприклад, е, забронювати там співробітників, то довелось би робити вигляд, що ця ай ті-фірма щось робить для армії.
Новий порядок бронювання від мобілізації військовозобов'язаних буде вирішувати уряд, саме його уповноважили це робити. Цей порядок має включати критерії віднесення підприємств до критичних.
Тут є вільний вибір, але є і корупційні ризики. І про що відверто теж треба говорити. Сподіваємося, що уряд буде дуже уважно і безпе... ну так, з розумінням відповідальності робити ці переліки. І включати, відповідно, якщо це підприємство включено до критичних, то, відповідно, знову ж таки, воно включається можливість забронювати якихось там працівників вищого рівня або там, де вони критично необхідні.
Закон також передбачає, що заброньовані від мобілізації військовозобов'язані особи можуть призиватися до війська за власною згодою.
Люди, які не підлягають мобілізації, вони можуть піти до Збройних сил України. Приклад, ваш земляк, мій колега по фракції Рома Лозинський, народний депутат, народний депутат не підлягає мобілізації, він з початку війни мобілізувався і захищає нас в складі Збройних сил України. Рома Костенко теж мій колега, і ще декілька колег депутатів, які пішли на фронт. Тому в даному випадку це, ну і таких прикладів насправді не тільки серед депутатів, а й серед інших достатньо є у нас і багато людей, які пішли в тероборону, маючи можливість, да, там не точно заброньовані їх посади. Але ну, це там їх вибір, і ми не можемо ніяким чином це обмежувати. Дякую їм за їх служіння країні.